Капеланське благословіння на двадцять перше серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про те, що господар наняв слуг поратися в полі. І одних наняв з самого ранку і пообіцяв їм один динарій, а інших через три години, а потім інших ще через три години, а інших під вечір. І коли почав розраховуватися, то почав від тих, хто останніми набрав, і давав останнім один динарій, а ті, які були перші, чекали, що він якусь премію дасть, більше, ніж як домовилися, і почали роптати, коли отримали теж динарії. І тоді господар сказав, що, що ви, що у вас око таке зле? Чи не моє те, що я хочу давати? І чи не я з вами погодився на той динарій і на ту суму, яку ви робили? Чи я не вільний давати те, не я вільний віддавати те, що у мене є, всім так, як я хочу? Це господар сказав. І ви знаєте, ми задумуємося, коли це можливо. І у мене виникає питання, що Царство Небесне подібно до того, що Господь дає шанси і тим, хто багато працює, і тим, хто щойно навернувся. І якщо той, хто багато попрацював, у нього заздрісне око і дивиться на те, що іншому дано стільки, як і мені, тобто я теж війшов в Царство Небесне, то, знаєте, тоді він не війде в Царство Небесне. То він може заартачитися або залишитися в Царство Небесне останнім, тому що не пропустив вперед слабких, тих, які, яким не пощастило, яким не, не, не дано було те благодать з першого дня. Ті, хто пішов з цього зранку, вони знали, що вже в Царстві Небесному. А ті, хто прийшов ввечері і не думали, що вони можуть туди потрапити. Тобто вони гинули, і тут з милосердя Господаря вони могли пройти і отримати. І тому, якщо у людини добре серце, добрий погляд, то вона радіє тому, що ближній теж отримує стільки, скільки і він. А цього отримання достатньо, бо Царство Небесне настільки багато, що це достатньо всім і кожному.
І той, хто задовольняється цим блаженством і не вимагає більше себе, не ставить першим за інших, а задовольняється тим багатством, яке є, і зосереджується на Господі, на подарункові і на тому дару, як можна це використовувати, то він е, блаженний, він щасливий. А якщо починає заздрити, то він навпаки спускається а, і відстає, тобто відтягується на, назад. Він стає, стань, був першим, тому що він був призваним першим, але по результату, по плоду стає останнім, що навіть і Царство Небесне не може, може і не пройти. Ця притча дуже глибока, яка говорить нам, яко, які, якої, якої чистоти погляд нашого зору і нашого серця повинен бути. Серцем милосердя, серцем любові, серцем терпіння, серцем, знаєте, такого, того, о, ну, я ще раз дав, це достатньо милосердя, любові і терпіння, коли я радію за те, що мій ближній теж отримує багато, а може навіть і більше, ніж я, а не заздрю і не злюся, і зло не виробляю в собі. Саме таке серце, якщо я працюю на ниві Господній, у мене повинно бути. Це у мене повинно примножитися серцем яке, серце, серце любляче, серце милосердне, проходячи через терпіння. Господь нам через цю притчу показує, що Він всіх любить, всіх бажає, щоб вони війшли в Його Царство Небесне на всіх однакових умовах. Це повний достаток всім. Кожному вистачить з того, що Він дарує. Динарій – це не дві лепти, як у тої вдови бідненької. Це великий грош на той момент. І він каже, що кожен получить з достатком, а той, хто бажає наддостатку, а буде вищим над ближнім своїм, хоч він і пізніше війшов в Царство Небесне, то залишиться останнім. Амінь.